13 лютого всесвітній день онкохворої дитини, за даними ВООЗ, в світі 175 тисяч дітей, які мають цей діагноз. Половина з них помирає. Підтримати, допомогти вселити надію. Деві заходів, які відбулися в обласній дитячій клінічній лікарні. В особливий спосіб відзначили Всесвітній день онкохворої дитини в гематологічному відділенні обласної дитячої клінічної лікарні. В капличці відправили службу Божу та поблагословили 29 хворих дітей і їх батьків. Ми звернулися своїми. Покликами як до священників, так і до хворих дітей, щоб це відзначити щоб усилити у них віру в виздоровлення з важкої недуги, яку вони, якою вони хворіють. Після служби Божої відбулася прес-конференція за участю очільників медицини, священників, журналістів серед присутніх, члени благодійного фонду. Ми ангели. Цей фонд існує шість років, опікується онкохворими дітьми, сиротами, незрячими дітьми з вигодського інтернату. Ми купуємо ліки, ми купуємо їм обладнання для будинків, одяг, подарунки на свята. 23 роки тому папа римський Іван Павло ІІ запровадив День онкохворих у світі. Ця хвороба на другому місці за смертністю дітей перша нещасні випадки. Тому ми всі повинні пам'ятати, як важко хворим дітям і як нелегко їх батькам надіятись і сподіватись на одужання.